Мене звати Irish, я знову з вами і знімаю для вас нове відео, новий формат. Я хочу зробити сьогодні із залишків картону та газет і навіть тканини зробити органайзер для моєї біжутерії. Тому залишайтеся зі мною, зі мною цікаво. Починаємо. Будь ласка, не забувайте ставити лайки та підписуватися. Для вас стараюся. І тепер уже цілком офіційно починаємо. Суть в тому, що я хочу зробити органайзер цей для біжутерії. У мене є коробочка, і на ній написано, що, бачите, з Різдвом. Того я хочу зробити з цієї коробки, я в неї скидаю всю свою біжутерію. Дуже-дуже-дуже незручно. Я хочу зробити в неї перегородки з звичайного картону. Ну, в принципі. Але в мене завалялися газети. Тому я зроблю з газет. Думаю, що в цьому нічого такого критичного немає. Є шматочок тканини, ви її вже бачили мільйон, мільйон разів. Ну і приготувала, що мені знадобиться ножиці. Це, думаю, що теж все в пеналі склажено і звичайний клей для картону. Тому я думаю, що техніка буде дуже проста. Ви зараз її побачите на відео. Тому починаємо. Для початку нам треба просто-напросто викинути цю всю біжутерію, бо вона нам просто не знадобиться. Листочок якийсь, який вам не потрібно, і зараз будемо підганяти його під розміри. Ви скажете, чого я не міряю звичайною лінійкою. Я просто така жінка, що я все роблю на глаз. Сиплю соль на глаз і все тому подібне. Але бо без лінійки буде дуже важко. І починаємо, вимірюємо спочатку розмір коробочки, а тоді картонки. І зараз побачите схему.
Те, що нам не потрібно, ми відкладаємо. Я відрізала ось так, бачите? Ось такими полосками. Але я зараз буду регулювати кількість бумаги, щоб мені підходив валік майже. Тобто я буду скручувати їх. І ось валиками воно повинно заповнювати більшу частину ось цієї коробочки. Тому дивіться, в чому суть. Ви можете підрівняти його під будь-який розмір. Кращий варіант — це картон, тому що ви його підрівняти в будь-якому разі зможете, втиснути, щоб воно було... Дивіться, ось бачите, воно просто тупо не вилітає. Ви можете залити ще клею, закріпити, щоб воно намертво держалося, але якщо ви цього хочете. Того я буду продовжувати і буду підганяти по розміру, щоб було все гарно. Я думаю, що ви будете дивитися це на таймлапсі, так як це буде дуже довго. Але я вам покажу результат скоро дуже. Поїхали. Так. Я приступаю до мого останнього ролика, оцього. Дивіться, який на даний період уже вийшло, наскільки гарно. Мені дуже подобається, дивіться, того, що картон, він досить жорстко так залазить. Я впритик приблизно вгадала розміри. І в мене поки що проблем ні з чим немає. Але в мене ще є деякі здогадки, які можуть знадобитися, мені здається, потім. Я надіюся, що все буде ок. Дивіться, але я хочу не повністю все закривати, а зробити, бачите, ось тут десь, ось цю частинку залишити місце для браслетиків. Тобто у мене є браслетики, наприклад, зараз я вам покажу. Ось такі, тобто для них простір буде маленький. Все просто, все елементарно. Тому ми продовжуємо. Ви дивитеся останній мій ролик, і тоді я покажу лайфхак.
Так, ось такий результат. Досить непогано, я б сказала би. Якщо чесно, можна було би простіше купити просто на Амазоні і не морочити собі голову. Але я не шукаю легких доріг, як ви бачите. Я надивилася дуже багато корейських відео. І там, в чому ця суть відео, що всі дівчатка показували одну і ту ж саму тематику, типу збережемо ту нашу, не викидайте лишній там картон, все таке в цьому дусі. І вони робили органайзери, тобто ці дівчатка, з тих речей, які є вдома. Тобто залишилися газети, залишився якийсь картон, залишився якийсь пакуночок, бумажка, ще щось. І вони показували, як це можна реалізувати в житті. Ну, мені здається, що це прям ідея дуже крута. Напишіть коментарі з цього приводу, що ви думаєте. Того, в принципі, і я зараз цим займаюся, хоча простіше купити його просто-напросто на Амазоні, замовити і тобі додому привезуть. Так, підходимо до основного етапу. Це тканинку. Бачите, в мене досить тканина великого розміру. Я її зараз буду підганяти під розміри, так як у мене коробочка внутрі 13 см, а от довжину я не виміряла. Ну, зараз я дізнаюся теж разом з вами, що в нас 20 см 13 на 20, тобто коробочка досить маленька. Але нам треба припуски, так як на наші коробочки буде заправлятися тканинка в кожну ось цю ячейку. Бачите? Я зараз покажу метод, думаю, що вам він сподобається і це буде дуже просто. Я думаю, що ви зрозуміли, все-таки вирішила в два складати для того, щоб не просвічувався ніякий колір з-під низу, щоб було гарно і насичений колір мав. Тобто я вирізала. Да, не рівно, ну і що? Якби все було рівно, то було б скучно жити, а так все добре. Криво, значить добре. Того я зараз покажу лайфхаки, як запихати. Тому для цього нам знадобляться просто ножниці. Ми ними потім будемо підрівнювати краї, де в нас закінчується коробочка, бо в запас все.
Ми рівненько запихнули, бачите? За счет ножниці. І тепер наступні, бачите, ось тут. Ми опять будемо спочатку пальчиком, а потім ножицями.
Дивилися таймлапс уважно і ви замітили, можливо, ви не помітили цього, але я викинула ось таку трубочку одну. Дивіться, в чому прикол. Я зробила в 2 рази більшу тканинку і її не хватало. І я тому підрівняла краєчок, викинула одну трубочку і ось дивіться, як вийшло. Тобто ножницями втикнула, ось так вирівняла, а ось цей буде простір. Просто буде, ви зрозуміли, для браслетиків. Тому ви зараз побачите фінальний результат, як я вставлю все, положу на свої місця, і ви будете дивитися. Коротше, я дознімала уже матеріали, почала переглядати. І я дуже вибачаюсь перед вами, так як я не бачила цього. За вікном ходив, виходить, мій орендодавець. Ну, логічно, що я не можу йому сказати, що, вибачте, не ходіть перед моїм вікном. Він живе над нами, і в них всього цих 3 дня робиться непонятно що, ремонт і все тому подібне. І був шум ззаду. Я не знала своїм лайком і підписочкою. Буду намагатися для вас, щоб було поменше цього, що вікнами і все тому подібне, так як бувають такі ситуації, на жаль. Тому, надіюсь, що ви мене зрозумієте і не будете кидати тапками і писати коментарі, що я плохий блогер. Дякую кожному за перегляд, за те, що ви зі мною. І надіюсь, що вам сподобався такого формату відео. Тому пишіть в коментарях, що ви хочете далі бачити. А я з вами прощаюся. Став лайкосик, підписуємося. І до нових зустрічей!